Недавно мала консультацію з одним дуже цікавим молодим чоловіком. Він мене дуже вразив. А чим саме, дізнаєтеся, коли передивитеся це відео до кінця. Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана. І сьогодні я хочу підняти тему досить, ну, таку цікаву. Розумієте, в чому справа? Ну, ми живемо криптани, та? Ті, які в мене в основному на каналі, мої підписники, мої ком'юніті. Всі ми цікавимося криптовалютами і не задумуємося, що є ще світ поза межами та, тих графіків і тих цифр. Ну, може, це всіх не стосується, це стосується конкретно зараз мене, я зараз говорю про себе. Я не задумувалася, що можна поєднувати крипту з сучасною культурою, сучасним мистецтвом, з якимось ну, зовнішнім світом, та, в якому ми всі живемо, з чимось прекрасним, з чимось приємним, з чимось таким, до чого хочеться доторкнутися, щоб просто розслабитися і відпочити. Для мене крипта – це щось таке, то заробляти гроші, товкти копійчину, та? А тут е, людина, з якою я почала спілкуватися, дозволила мені подивитися на світ зовсім під іншим кутом, що можна поєднувати, в принципі, і цифрові технології з сучасністю, та, з сучасною культурою, нашою українською культурою. Ну, це, ви знаєте, досить мене вразило. Так що я тобі говорю приємного перегляду, але перед тим підпишись на мій канал, якщо ти цього ще не зробив, постав вподобаєчку і реєструйся на криптобіржах. Я залишаю реферальні партнерські посилання внизу. А також напиши мені якийсь коментар. Коментар з вісьми слів, щоби просувати цей канал. Не менше вісьми слів. Я тебе дуже прошу. Ти ж поважаєш мою творчість, щоб я тут не зря розпиналася і старалася. Я ж для тебе стараюся. Так що давай, підтримай мене, а ми пігнали дивитися на мою консультацію з молодим чоловіком. Добрий день!
Доброго дня, пані Світлано.
Володимир, так?
Та, мене звати Володимир Струм.
Дуже приємно.
Володимир Струм.
Дуже приємно. Розкажіть мені, будь ласка, причина того, що ви записались до мене консультацію, що саме ви від мене хочете дізнатись, почути, можливо, проконсультуватись, можливо, ще якісь питання у вас, можливо, в ком'юніті до мене хочете. Давайте будемо знайомитись і будемо виявляти вашу потребу.
Перш за все, я хочу вам подякувати за таку нагоду, що я зміг потрапити до вас на консультацію, що ви проводите таку програму і даєте на, ну, даєте можливість людям, які, ну, мало дотичні, типу, до тієї сфери трейдингу, просто трошки більше дізнатися про це. І в цілому я вирішив на консультацію попасти виключно в таких загальних рисах, щоби В мене якесь було, напевно, краще уявлення про цю стихію, про цей ринок, про от я там чув про фондовий ринок, а трейдинг, е, ну, я, я просто бачу у вас на YouTube-каналі, що е, ви займаєтеся швидше криптою, то теж цікаво, тому що в мене трошки теж діяльність така, що мені приходилося з криптою мати справу. І, ну, от в загальних рисах я от спробував розповісти, чому я дуже зацікавлений в цій консультації, і я вам за це дуже вдячний.
Добре, тоді розкажіть, як що саме ви с-, ну, як саме ви стикалися з криптою? Що саме ви про неї знаєте, в яких сферах ви були дотичні до цієї справи?
Ну, познайомився я з криптою на дні народження в мого друга, тому що він мав ферму, і він в дві тисячі сімнадцятому році майнив крипту.
Нічого.
<laughs> Так, і він хвалився, що йому не потрібне тепер опалення, тому що його тоді відеокарти так жужжать, і, ну, вони таку, ну, такі гарячі, що просто обігрівають, <laughs> що просто обігрівають йому житло.
Клас. <laughs>
Оце перше, що я стикнувся з, з криптою.
Клас.
От. А потім в мене така більш творча діяльність, і а, я от а, займаюся розвитком культурного руху, і в мене теж інший друг порекомендував мені е, ознайомитися із ен еф ті. Зараз цей друг, він займається, він айтішник, він типу DevOps, ді джей and Creative, ми колись з ним м, класно робили вечірки. І він просто каже, дивися, є от е, ен еф ті, і оскільки в тебе така творча діяльність, він мене достатньо добре знає, бо тому що ми так е, починали творчу кар'єру діджеїнгу, але потім він перейшов в ай ті. Він каже, просто познайомся з цим, з цим ен еф ті. І просто коли я е, стикнувся з цим, то воно ж пов'язано з криптою, і я давай, типу, розбиратися, що таке оце блокчейн, що таке, типу, крипта, як воно там, ці транзакції відбуваються. Ну от, і мені, в принципі, якраз тому і цікаво довідатися більше про, про це. От, і я з радістю, ну, дуже радий, що до вас на консультацію і потрапив. Можливо, ви щось про це розповісте набагато більше, бо тому що я бачив у вас YouTube-канал, присвячений взагалі крипті і цій тематиці.
Ну,
От.
ніколи б не подумала, що ен еф ті-шки можна так застосовувати. Взяти, ну я знала, чула, що картини малюють під ен еф ті, або просто цифрові ен еф ті-шки випускають, ну, цифрові якісь малюнки, вони не несуть в собі ніякого матеріального е, чи там якогось медіа вмісту. Та? Е, що, ну, це просто якісь цифрові картинки, які випустили там в певній кількості колекціями, і люди їх купують, перепродають. Тобто, ну, для мене ен еф ті-шки раніше були, ну, яку цінність вони несуть? Ну, фактично, що просто купляєш ти ту картинку, вона сьогодні долар коштує, завтра двадцять доларів, потім пару тисяч доларів воно можуть її розганяти, потім знову вона спадає, а як ти купив її за двісті-триста доларів, а вона коштує десять. Ну, теж, розумієте, така собі історія. ен еф ті-шки були модні, е, в попередні бичачі цикли, та, в попередні альтсезони. А цього разу, ну, починає, починає тема ен еф ті вже набувати своїх обертів знову. Але моя думка, що скоро вона стане фундаментальною, ця тема ен еф ті, що ми перейдемо, так як біткоін, та, спочатку був, е, маніпулятивною валютою, якою так легко було маніпулювати по ціні, а зараз дивіться, як класно графік біткоїна повільно, як графік акцій, як графік золота, індексів та, і і ті еф. Так він спокійно йде собі, е, в своєму зростаючому каналі. Так що це великий прогрес. Так само і я думаю, що ен еф ті, вони набудуть такої форми, коли вони вже не будуть такі хайпові, та, а вони будуть стабільною валютою, та, можна сказати, бо це є, е, інтелектуальна власність. Можна її продавати, свою інтелектуальну власність. Ви як художник, як артист, як якийсь виконавець, композитор чи ще хтось, чи ще хтось можете оцифрувати свою інтелектуальну власність і її продавати. Людина буде розуміти користь, чому вона це купила. Вона доторкнулася до частинки чиєїсь інтелектуальної власності, а не просто якоїсь цифрової картинки.
Півроку тому ми випустили на нашій платформі ен еф ті токен, і він полягав в тому, що до нього був залучений канадець. А цей канадець, він взагалі не вмів говорити українською мовою. І проект почався з того, я кажу, знаєш що, заходь до нас, типу, на платформу, ти не просто заговориш українською мовою, ти реп зачитаєш українською мовою. І ми половину року займалися з ним, і він зачитав реп українською мовою. І ми випустили ен еф ті токен, і я йому надіслав ці ен еф ті токени, щоб він просто мав і зміг їх продати. І я йому кажу, давай займатися цими ен еф ті токенами і просто вистави на продаж. А він каже, мені потрібно отримати дозвіл уряду. Я, як це почув, я подумав, це або він такий мажорний, що в нього прям прямі консультації з урядом, або там якась дуже потужна регуляторна система в цій Канаді, і це мене дуже сильно здивувало. Ну, я хочу сказати, що ен еф ті – це тільки одна частинка з цієї діяльності, якою я займаюся, тому що я заснував культурний рух під назвою «З-під гір», і ен еф ті – це як технологія, якою ми користуємося для реалізації наших проєктів. І якщо вдатися в подробиці, що таке ен еф ті, то в першу чергу це є інтелектуальна власність, якою ти можеш безпосередньо своїми руками розпоряджатися або володіти.
І ця інтелектуальна власність, вона, відповідно, може бути в різних формах. Вона може бути у вигляді, не знаю, там, якоїсь інформаційної ідеї, або може бути у вигляді малюнка, або у вигляді звуку, або у вигляді якогось три де-моделювання. Так чи інакше, щоб це створити, цим мають займатися або професіонали, або люди, які розбираються в цій темі. І тоді ти можеш користуватися сміливо е, тим чи іншим напрацюванням. І ен еф ті дозволяє якраз це зробити. І оскільки я вже казав, що я працював діджеєм, то я більше спеціалізуюся по звуку. І я от в цьому напрямку рухаюся. І створив я от культурний рух якраз з-під гір і намагаюся все ж е, доповнювати, бо тому що звук – це, якби я розумію, тільки одна із гілок мистецтва, а в нас є і ті, що люблять живопис, ті, що займаються живописом, є в нас і а, такі інтелектуали, в нас є навіть лікарі. У нас і от така от утворилася спільнота достатньо цікава, де ми обмінюємося досвідом і намагаємося пропрацьовувати нові проекти і представляти їх всьому світу.
Виявляється, існує такий культурний рух з-під гір, уявляєте, де люди збираються по інтересах, але не так, як ми з вами по інтересах криптовалют та бірж, графіків, трейдингу і торгівлі на ринку, а люди по інтересах культурних. В людей є свої такі культурні простори, де вони зустрічаються, обмінюються думками, де можна побачити якусь користь, яку несуть ці молоді люди для нашої держави. Це наш такий, я б сказала, культурний естеблішмент. Люди з різних професій, з різних сфер діяльності збираються між собою для обміну досвідом і для того, щоб якусь користь приносити одне одному і всьому, ну, нашому суспільству. Так?
От якраз я вам розповів, що ми от зробили з проект з цим орлом, але він трошки у зв'язку з цією е, канадською системою оподаткування трошки в нас не зайшов. От. Е, вам потрібно е, зрозуміти, яким чином покупки відбуваються і яким чином е, продажі відбуваються, які переваги, наприклад, є в людини, яка володіє цим е, ен еф ті токен. До речі, от я вам, е, ну, відверто, я ще раз дякую за те, що ви оце знайшли час на консультацію. Я, наприклад, от для прикладу, вам, от як вдячність за цю консультацію, надішлю вам ен еф ті токен She Likes Kebab.
Mm.
От і І вам буде прекрасна нагода якраз ознайомитися із цією стихією.
Ну,
І, звісно, якщо вже така справа і ми вже бесідуємо предметно, то тоді у суботу я вас чекаю на нашій платформі. Ви маєте Discord?
Ну, я ще не маю. Але я, я, та, я чула про Discord, буду, буду, цей, буду пробувати.
Ну, то візьмете, загуглите і поставите собі Discord. Так, загуглите, поставите собі Discord, і просто у нас е- середовище якраз на Discord сервері знаходиться. У нас є Discord сервер, називається Спідгір. Туди е, попадають люди по запрошенню. От і я вас запрошую, бо бачу, що вас дійсно це цікавить. От.
Добре, без питань.
І для новачків ми, наприклад, будемо проводити е, ось цей, значить, ввідний, просто ввід, чому, що таке Спідгір, чому, типу, ми займаємося цим, яким чином люди можуть доєднатися, і ви можете більше просто питань додати і більше отримати відповідей, бо тому що це просто, ну, окрема, окрема тема, окрема стихія, розумієте? І я не знаю взагалі, типу, чи ви впораєтеся з цим.
Мгм. Я сама не знаю, чи я впораюся з цим. А ще е, на рахунок е, того, що ви мені хочете нефтішку відіслати, то я теж ще не знаю, чи я впораюся. Треба зареєструватися на тому, е, ну, якийсь гаманець, я так зрозуміла. Потрібно. Зараз треба буде з тим розбиратися. Коротше, якщо ви в разі, то я вас попрошу про допомогу. Добре? Ви згодитесь мені допомогти?
Ну, слухайте, пані Світлана, якщо ви розбираєтеся в цих графіках, як ви з циферками, як ви з циферками вже маєте справу прям кожного дня, то я думаю, що для вас ось цей процес з ен еф ті токеном, як його отримати, це є найлегше, ну, це буде дуже легко, бо тому що у нас ен еф ті токен отримувати не так просто. Нас потрібно в конкурсі взяти участь, або е, в нас потрібно перемогти, наприклад, у змаганнях. От. А я вам от прям дарую цей ен еф ті токен, але якщо у вас виникнуть якісь труднощі з цим, то, звісно, ви пишіть, я вам обов'язково е, допоможу в цьому.
Мгм. Без питань. Без питань. Ну тоді що, до суботи? Тоді ми зустрічаємося в суботу у вас в вашому просторі, так?
Так, ну і, напевно, тоді, якщо ви вже маєте... Дивіться, в нас так, якщо, наприклад, ви кажете, що ви будете, то дивіться, щоб ви були. Бо тому що якщо ви кажете, що ви будете, а вас не буде, ну, ми можемо з вами посваритися.
Ні, сваритися не буду, я нагадування собі ставлю і обов'язково.
От.
Але вас я так само запрошую у відповідь до себе в спільноту, щоб ви теж ознайомилися і подивилися, чи це ваше, чи не ваше, і чи ви хочете дійсно тим займатися. Бо одне діло собі подумати, друге діло доторкнутися.
А, а почекайте, почекайте. А що у вас за спільнота? У вас теж якась спільнота, я так розумію?
Ну, як же, в мене є закрита телеграм-спільнота ком'юніті, де я кожен день проводжу огляди ринку, шукаю сетапи на вхід в угоду. Я с- Ну, е, бу- знаєте, хотілося б кожен день, ну, буває ринок глухий, буває таке, що через день проводжу.
Кожен день?
Буває декілька днів підряд, буває один день пропускаю. Але ну, та, і ми постійно шукаємо, дивіться, на огляді.
Ого. Ви прям живете цим?
Ну, та, отак виходить, що я з цим і живу. Будні дні в спільноті в себе в закритій, в е, вихідний день я проводжу на загал на Ютубі огляд ринку, де всі валютки оглядаємо ми. Та й таке, торгуємо, е, ділимося своїми успіхами, <laughs> свої- підправляю трошки учасників, як десь щось не то зробили, не туди зайшли в угоду.
Прикольно.
Та, живу тим фактично. Бо кажу, хочу світогляд розширити свій, бо я вже тут взагалі в тому вникла і не можу вилізти звідти.
О, прикольно. А мені цікаво було би потрапити в таку спільноту, е, от, е, людей, які хоча б цікавляться ось взагалі цими інвестиціями, ось трейдингом. Я просто розумію, як, що це таке спільнота. Спільнота – це дуже крута штука, тому що коли ти потрапляєш в це середовище, це вже тобі зовсім інше мислення, типу, пере, перебудовується. І якщо, наприклад, я би міг потрапити до вас у спільноту, то, відповідно, я би міг, ну, як, як мінімум, я би міг уже а, безпосередньо бачити, що люди дійсно, ну, заробляють навіть на цьому, або навіть просто цікавляться цим, або навіть... А ви як, типу, ви, наприклад, навіть можете корективи якісь проводити, коли до вас звертаються?
Та, я, звичайно, по-перше, я консультації проводжу, а по-друге, якщо в нас люди в спільноті торгують і десь не так зайшов в угоду, якісь є сумніви, я обов'язково відразу пишу, що тут подумайте добре, тут мені не подобається, а тут окей, все.
Та ви що?
Та, заходимо, можемо і разом зайти в угоду з е, учасником спільноти. До речі, в нас кожного вівторка є Smart Meet, і ми зустрічаємося, так що я вас запрошую обов'язково якраз е, на Smart Meet.
Вау!
Просто собі ознайомитися, подивитися, поспілкуєтесь.
Ну, це цікаво.
Послухайте, що ми там говоримо.
Це цікаво, цікаво. Я тоді, я тоді би хотів попасти.
Ми якраз говоримо про ринок. Ну, то все, тоді я вас запрошую, домовилися.
Я би хотів попасти в це середовище.
Домовилися, супер.
Слухайте, я дуже вам вдячний за цю бесіду, пані Світлано. То що? Тоді, значить, до наступних зустрічей.
Обов'язково. Все. До побачення. Па-па.
Все, щасливо.
Отже, знаєте, яка в мене ідея виникла по завершенні цієї консультації? І під час того, як ми проводили консультацію, мені зародилася така ідея. Я хочу доторкнутися до цього культурного простору. Хочу зрозуміти, що я можу внести в цей е, простір, та? Чи я можу, чи я можу своїми цифрами і своїми графіками щось дати людям, якусь користь, розумієте? Чи воно потрібне комусь, чи я можу окультуритися, стати е, такою світською е, дамою, та? Яка би розумілася на багатьох речах. Тому що я все життя працювала, щоб ви собі розуміли, з цифрами, з товарами, торги, сфера торгів. Ніколи не в якійсь творчості я не приймала участі. А зараз мене просто зацікавило, що люди, де зустрічаються, просто доторкнутися до їхнього культурного простору. Ну і ми, ви самі розумієте, домовилися зустрітися на території цього молодого чоловіка, Володимира. Я буду вас тримати в курсі справи, обов'язково буду вам показувати свій подальший шлях в тому напрямку та в окультурюванні себе. І просто, ну, це допомагає нам розширити наш світогляд. Моя така думка. Тому я вирішила так змішати трошечки контент про цифри з таким контентом про ен еф ті, та як мінімум, і про культуру. Так що, друзі, буду тримати вас в курсі. Залишайтеся в мене на каналі. Хто не підписався, ще підписуйтеся, ставте лайк цьому відео, якщо сподобалося. Дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо не зареєстровані на біржах, то під цим відео є реферальні партнерські посилання, реєструйтеся і торгуйте. А також підписуйтеся на мої соцмережі TikTok, Telegram. Обов'язково на Telegram підпишіться. Будь ласка, Twitter і Instagram. Обов'язково. А я вас буду всіх чекати. До нових зустрічей. Па-па!